Друзі, ось заквітли помідори. Треба обов'язково ну я роблю. Ось багато може хто не робить. У мене лише 500 кустів, кущів, Оці всі нижні пагони я просто зрізаю які біля землі. Тако зрізаю. не соки натягнеш. Все піде в квітку і в плоди. І заодно не будуть тягнути з землі, бачите, біля самої землі. Всі-всі Краще зрізати, щоб не пошкодити стовбу. Воно затягнеться. Зараз така погода. От і так в мене тут вже знизу нічого соки тягнути не буде. так Буде виглядати кущик. Вже обрізаний. І Я вон, бачите, йде наступний. Ось он де квітка вже. А оцей, що біля, біля землі, він, він вже прихворів. Хоча я і прискаю його. Ну все з землі йде. Всі грибки тут з землі. І тому отаку, отаку беремо і вниз підстригаємо. Ну хто виломує, я підстригаю. От. І після цього ще раз будемо прискати фунгіцидами, квадрисом, ревусом, пропололи, нижні листки зрізали і прискаємо. Іще можна дати борну, зараз квітне він кислоту. Буде гарно оці завязі будуть їх більше утворюватися. його опили то квітку, Таку все знизу зрізаємо нижні ну, ще можна пасанки прибирати але я просто нижні листочки зрізаю о добре і поки пасанки не цей. Все, що йде на землю все відрізається і так з кожним кущиком треба операцію таку зараз провести. От. Ну І не забувайте, що Колорадський жук також любить Помідор Це родина Пасльонових, так як і картопля. Тому ще додаю я прискалку, додаю ще інтексициди всякі від Колорадського жука. І так можна додати борну. Тоді додати від жука і від грибків. О, і помідорки будуть, а взагалі-то можна через день, через раз прискати тоборно і то, ще вони люблять. Морганцовку я додаю. Записував відео. От і так проходимо кожний кущик. І будемо ми гарний врожай. Не потрібні ці нижні листки в них. Можна пасанки вдаляти також. Ну, це низькорослий кущ, йому треба дати змогу ж і з сонцем якось працювати. Тобто всі листки зелену масу йому треба залишити. От, таким чином будемо мати гарний врожай. Дякую за увагу.